Панове, мої вітання! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Напевно, нікого не здивую, коли припущу. Головна автотранспортна новина тижня, що минає, це призупинення понад двохмісячного блокування українсько-польського кордону. Пропоную детально проаналізувати усі реалії сьогодення. А вони такі, що голови об'єднань перевізників, котрі з 6 листопада перекривали кордон на трьох основних пунктах пропуску – Дорохуську, Корчовій та Хребенному, підписали з польським міністром інфраструктури Даріушем Климчаком ось такий документ порозуміння. В ньому, зокрема, йдеться про припинення акцій протесту, але тільки до 1 березня.
Це призупинення. Тобто на протязі того місяця, який у нас є, ми маємо чітко напрацювати такі пропозиції, які дійсно розблокують цю ситуацію. Але буду все рівно прохання до уряду Польщі, щоб вони ввели якісь запобіжники, тому що завтра чимось будуть незадоволені айтішники, післязавтра машинобудівники польські, а потім дивишся, і судобудівники польські приїдуть на кордон, заблокують.
Поки ж українсько-польський кордон працює більш-менш стабільно, варто прискіпливіше поглянути на текст щойно підписаного документу. Його перший пункт передбачає моніторинг домовленостей, ухвалених під час попередніх двосторонніх зустрічей. А це й окремі смуги для порожніх вантажівок у Ягодині, і скасування електронної черги в Нижанковичах, і навіть сумнівне прохання до українських перевізників не їздити через Угринів. Утім, робити такий моніторинг загалом можна спільно, як з польського, так і з українського боку.
На Ягодині вже працює порожні паси і електронна черга, але поки ми не бачимо там ефективності, поки, через те, що було блокування, і, наприклад, вчора було 1400 машин в черзі, сьогодні 1200, при цьому Ніжанкович, який знову ж таки переведений в режимі експерименту без електронної черги, взагалі черги немає. На Угрині Долгобичеві, за нашою інформацією, також машин нема. На Устилузі чомусь при цьому черга там більше 10 діб. Тобто нам це не зовсім зрозуміло. Думаю, що пару днів експерименту по Ніжанковичу будемо вимагати від Міністерства інфраструктури такий же експеримент запустити на Устилузі.
А от усі подальші пункти порозуміння польського уряду зі страйкарями – це суціль вимоги других до першого. Зокрема, міністр інфраструктури має вести діалог з Євросоюзом та ініціювати зміни до угоди з Україною про лібералізацію перевезень. Що важливо, прямої вимоги про повернення до дозвільної системи у документі немає.
З одного боку, те, що не говориться про дозволи, це плюс, а з іншого боку, ми розуміємо, що, можливо, пропозиції будуть такими, що вони будуть несприйнятними ні українською, Стороною, ні молдовською стороною, тому що це буде 100% їх також стосуватися. І Єврокомісію будуть несприйнятними. Ми також можемо розглядати таке питання, що вони будуть несприйнятними, тому подивимось. А якщо питання зайде в ГУД і не буде продовження, відповідно, автоматично після 31 червня повернення дозволів.
Від Європейської комісії страйкарі вимагають фінансової підтримки за збитки, спричинені російською агресією проти України та подальшим введенням санкцій проти агресора, тобто за фактичну втрату східних ринків. Домагатися такої компенсації також має польський міністр інфраструктури.
Я розумію, що, мабуть, вони мають на це право і, можливо, навіть отримують, але все ж таки на початку страйку таких вимог взагалі не було. І всі ці вимоги додаткові, вони появились під час страйку через те, що вони бачать, що це є ефективно, що всі намагаються розблокувати, всі готові щось пропонувати. І
Цілком імовірно, якщо компенсації від ЄС не буде, в березні блокування поновиться. Така сама загроза у разі неухвалення польськими урядом та Сеймом низки важливих для протестувальників рішень, зокрема щодо принципово нових обов'язків експедиторів, відправників та одержувачів товару.
зобов'язати експортерів, в тому числі виробників, склади, експедитори відправляти на територію України через одну машину українську, одну машину польську. <clears throat> Мені складно зрозуміти, як буде реалізовуватися, наприклад, перевезення там умовно Хельм-Херсон, тому що, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається в Херсоні, ну, будемо дивитися, тому що це знову ж таки норма закону, який має бути прийнятий Сеймом Польщі.
Схожа вимога стосується використання системи СЕНТ, яка контролює перевезення та обіг товарів у Польщі. Чимало українських перевізників нею вже користуються, але тепер протестувальники хочуть на законодавчому рівні змусити робити це всіх без виключення.
Якщо це буде реалізовано, то крім того, що це буде додаткове навантаження, це і можливість ризиків, високі попадання на штрафи, тому що система досить проблемна. Якщо зникне інтернет і вони не будуть бачити машину через те, що не було інтернету на мобільному водія, то штраф 22 тисячі злотих – це дуже суттєво.
Як бачимо, польські страйкарі дуже сильно натиснули на власний уряд, і розблокування кордону фактично на їхніх вимогах поки що не видається остаточною перемогою здорового глузду. Втім, як це дуже часто буває у нашій галузі, на зміну одним неприємностям приходять інші.
Упродовж цього тижня неабиякі транспортні незручності перевізникам створювали румунські аграрії.
Кілька днів вони блокували пункти пропуску Сірет та Вікову де Сус. Тішило хіба ж те, що акції протесту не підтримали румунські перевізники. Свої вимоги аграрії висували до власного профільного міністерства. Однак деякі з них можуть зачіпати й українські інтереси, зокрема та, що стосується можливої заборони експорту пального з Румунії. В АсМАП провели колосальну роботу, щоб лад на цій ділянці кордону настав якомога швидше. В результаті Вікову де Сус, суміжний із нашим Красноїльськом, розблокували позавчора ввечері, а прикордонний до Порубного Сірет сьогодні кілька годин тому.
Змінимо тему і тепер до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України.
Повернення бортових журналів ЄКМТ минулого 2023 року триватиме до 30 січня. Як повідомили в Державній службі з безпеки на транспорті, умовою повернення є створення заявки в особистому кабінеті системи «Шлях» у розділі «Повернення дозволів ЄКМТ». Перед відправленням бортового журналу і бланку потрібно також зняти всі обгортки, файли та скріпки. Журнали і бланки слід надсилати за адресою місто Київ, Берестейська, 57, кімната 1004. А в секретаріаті АсМАП також нагадують про необхідність надання щомісячних звітів про використання багаторазових дозволів ЄКМТ нинішнього року.
Тобто до 15 числа кожного місяця всі перевізники повинні здавати використані листи з журналів ЄКМТ до Державної служби з безпеки на транспорті, щоб при розподілі дозволів ЄКМТ у 2025 році не було б застосовані штрафні бали.
Окремо наголосимо, що перевізникам, котрі уклали договори на обслуговування бортових журналів з нашою профільною асоціацією, відривні листи слід надсилати до приміщення секретаріату АсМАП. Робити це потрібно до 10 числа кожного місяця. На пункти видання дозволів передано документи квоти 2024 року за напрямками: Азербайджан, Болгарія, Вірменія, Грузія, Литва, Молдова, Румунія, Таджикистан, Туреччина, Угорщина, Узбекистан та Франція. Дозволи будуть доступними для замовлення з 9 години ранку у понеділок, 22 січня.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове! Закликаю, як завжди, активніше підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед перевізників. Будьмо дужі і слава Україні!